Жіночі топи BUMBUM. В лотику зібрані різні модельки та різних розмірів. Все гарно прошито, дуже гарненько тягнеться, дуже оригінальний пошив. Розмір S, тут вже присутня вставна чашечка поролонова в сірому кольорі. Ззаді вставки сіточки. Також дуже оригінальний та красивий. Розмір М. Така ж моделька в розмірі М та М. В комплекті йдуть вставні чашечки поролонові. Чорний топ. Також дуже красива та оригінальна моделька. Розмір L. Така ж моделька в розмірі S, S та S. В комплекті присутні поролонові чашечки та рожевий. Дуже гарно тягнеться. Розмір L. В комплекті також додатково йдуть вставні чашечки. І в упаковочці також в розмірі L.